Ось такі гарні пиріжечки. Це тісто тружжіве, частинку я цього тіста. І з капустою тільки на сковорідці, а ці з капусточкою будуть у духовці. Тож, таку смакоту давайте готувати. Спечемо сьогодні з вами такі здобні на дріжджах смачненькі пиріжечки із капустою. Тісто у нас буде. Кому звичне, кому не звичне, може, хто не знає такий рецепт, хто знає, але це дуже смачне тісто, воно не черствіє, тому що це тістечко підходить і для духовки, і для сковорідки. І я буду робити тісто нейтральне, не солодке, не солоне, для того, щоб можна було приготувати. Я буду готувати з капусточкою, можна із картоплею, а можна із повидличками або навіть з яблучками, хто як хоче. Що для цього тістечка нам потрібно? Просія борошно, борошне. не знаю скільки. Нам потрібно буде вимірювати стаканом його. Потрібна олійка, дві столові ложки олійки. Потрібно нам буде стакан теплого кімнатної температури, кефіру. От, така склянка, 200 грамота, склянка теплої води. Тут у мене холодне, я додам зараз гаряче, щоб була тепла. Потрібна буде ще склянка, така ж сама склянка, як ці, 200-грамове, для вимірювання борошна. Потрібно буде яйце кімнатної температури, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, для того, щоб тісто було нейтральне. Воно буде смачне, але нейтральне. Не солодке. Хочете солодке тісто, хто любить, додайте більше цукру. І потрібна столова ложка, з гіркою виходить, сухих дріжджів. Якщо у вас така маленька пачечка, то вся пачка йде, пачечка вся. Якщо у вас здорова пачка, то столова ложка з гіркою. Ось отакі продукти нам потрібно буде. Зараз нам, перш за все, я доливаю тепленької водички, і перш за все треба змішати дріжджі із цукром для того, щоб вони пробудились. Так, беремо в мене тут в склянки холодної води, додаю сюди гарячої, щоб була гарно тепла, не в якому разі не гаряча, а така приємно тепла. Ось так. Тепер сюди висипаю цукор, чайна ложка цукру і висипаю сюди, і висипаю сюди дріжджі. Цукор треба розсипати переденьку розмішати, щоб він розійшовся. І всипаємо сюди дріжджі, і змішуємо і залишаємо на декілька хвилиночок, щоб вони запрацювали. Поки дріжджі просинаються, доброго ранку їм, самі беремо яйце, і робимо таку суміш, оббиваємо яйце. Додаємо сюди сіль, змішуємо, додаємо сюди дві столові ложки олії. Можна додати 50 грамів розтопленого вершкового масла або маргарину. Добре змішуємо це все. І додаємо теплій кімнатної температури кефір. Все змішуємо. Так, ось і все. Все у нас готове, дріжджі запрацюють і будемо збирати наше таке універсальне чудо-тістечко. Так ось тепер беремо велику миску, в якій ми будемо замішувати тісто. Дріжджі в нас гарненько працюють, суміші в нас пороблені, так. борошно сіяне. Так, тепер беремо для початку беру дві склянки повні борошна, тому що не знаю, скільки піде. Це залежить і від густоти від самого борошна і залежить ще від густоти кефіру. Так, поки що беру дві. так Виливаю сюди дріжджі. Вони так гарненько почали працювати. Така пінка. Тепленьке, комфортне таке. Ось так. І залежить густота кефіру і борошна. Це дуже-дуже такі важливі ось так. Починаю розмішувати і додавати суміш цю, де в нас кефір, і олійка, і сіль. Можете додати більше цукру. Це на ваш росу і на ваш смак. Поки що замішую як на густі такі густі блини, оладки такі. А потім буду додавати борошно. Так, дві склянки ми додали. Три. Нам не потрібно, щоб тісто було забите. Нам потрібно, щоб тісто було таке м'якеньке, таке, знаєте, на грані липкості. От-от має липнути. До речі, хто любить таку піцю пухкеньку, не тоненьку піцу, а щоб у піці було таке тісто, пухнасте, щоб тістечка було багато, щоб воно було пухнасте. Оце саме те тістечко, яке потрібно. Так, і ось тепер додаємо четверту склянку. Замішуємо спочатку лопаткою, ложкою чимось замішуєте, а потім, як воно вже стане таким від ложки, буде відлипати, будемо замішувати руками. Так, замішуємо руками. Тісто повинно бути м'якеньке, ні в якому разі не забите. У нас тут є і дріжджі, у нас тут є і кефір. Воно повинно піднятися добре, тому що дріжджі будуть допомагати кефіру, а кефір буде стимулювати дріжджі. Це така гарна команда. От вони добре працюють разом. Олійка дасть їм легкості. Або маргарин, вершкове масло, що у вас там є. І воно буде легким таким. Ось таке воно. Воно ще липне. Ось дивіться, бачите, але воно вже тримається кубки. Оце таке ми його і залишаємо. Трішечки я його притрусю. Борошном. Придаю таку форму. І все. І залишаємо, накриваємо якоюсь серветкою і тримаємо в теплі, щоб добре піднялося тістечко. Тістечко наше підійшло. Ось так воно підійшло, дивіться. В Три рази воно підійшло навіть більше. Ось таке воно. Дивіться. Ось дивіться, якими воно волокнами такими відривається, воно пухнастеньке. Гляньте, пухнасте-пухнасте, дивіться. Яке. Ось таке нам воно потрібно, воно і м'якеньке, і в той же час нерідке. Аж пищить. Так, частину я буду робити піріжечків. Для духовки, в духовці, а частину спечу на сковорідці І далі робимо звичним, так як взагалі ви робите періжечки. Все, і робимо теж таким самим, наливаємо олійку, вже сковорідка розігрілася. Олійки багатенько. Вони щоб у нас не варилися, але щоб були. Так, сковорідка розігрілась. Тепер я беру такий тріжечок. Ось так. І його прижимаю, ось так прижимаю і розтягую, розтягую, лажу так, щоб він був тоненький. Ось так. І олійка розігрілась, а тепер прикручуємо. В такому разі і гарно пропечеться, і не згорить. Ось так розтягую. І так всі. І обов'язково накриваємо кришечкою. Якщо накриваємо кришечкою, тоді вони і пропікаються, і не беруть багато олії. Ось так накриваємо. Все. І так будемо смажити всі піріжечки. Щоб вони в нас були не дуже засмаглі, то краще декілька разів перевернути. Обережненько вони такі пухирцівні робляться такі. Ой, такі вони прям, як вони піднімаються, бачите, прямо, прямо на глазах. Дивіться, які вони пухирчаті. Піднімаються так. Ми краще перевернемо їх декілька разів, але щоб вони були не засмагні. Дивіться, які вони гарні, такі. І ароматні такі, ще на декілька хвилиночок і... Забираємо. Олії майже не взяло, тому що закриваємо кришечкою. Ось такі вийшли пиріжечки у нас, дивіться. Це пиріжечки з капусточкою. Це ті, що на сковорідці. Ось такі, дивіться, пухенькі, хай вони трішечки прохолонуть, я вам покажу, які вони гляньте. Які вони гляньте. Пухирчаті. Дивіться. Лент. всі в пухирцях хрустка скориночка така. Ось такі. Вони підійшли пиріжечки, Вони стояли на духовочці зверху. Тепер змащую яйце, водичка і трішечки олії, змащую з усіх сторін. Присиплю зверху трішечки кунжутним насінням. Ставлю в розігріту духовку. Ставлю на середину і на тільки нижній нагрів. Потім подивимося, включимо вже в самому кінці, включимо верхній. Так, на 25 хвилин на 180 градусів. Ось такі вони у нас гарні отакі. Я їх збриснюю на хвилиночку ось так, накриваю. Рушничком на декілька хвилин. М'якенькі дивіться. Які. Гляньте. Полежали, відпочили. Якраз внучка прийшла, будемо чаювати. Ось така в нас вийшла смакота і красота. Оце дивіться, які, якими пухирцями це печені на сковорідці. Розриваємо, воно м'якусеньке, тісто, таке м'ясеньке, можна їсти губами. Ось так. А оце, дивіться, які м'якунечки. М'якуньки-м'якунечки. Гляньте, нова духовочка не підвела. 25 хвилин при температурі 180 градусів. Спочатку було тільки низ, а потім в кінці я вимкнула трішечки і верх. Ось так, дивіться. Гарно пропечені, тісто не товсто, все пропечене, все дуже гарно. Ось так.